Тричі генеральний прокурор України Святослав Піскун, чи не головний коментатор процесів, пов'язаних з правоохоронними та силовими ротаціями в Україні, не з чуток знає політичну систему і досі залишається важковаговиком української політики. Був і депутатом Верховної Ради України.
Если бы Украина уполномочила вас лично заняться этим.
Остання політсила, до якої входив, Партія регіонів. За каденції Святослава Піскуна Генеральна прокуратура України розслідувала кілька резонансних політичних злочинів. Свого часу він повернув вивезені екс-прем'єр-міністром України Павлом Лазаренком за кордон гроші та притягнув до відповідальності родичів Юлії Тимошенко, які проходили по справі.
Я могу о ней говорить очень много. Я о ней очень много знаю. Потому что я ей, ею занимался двенадцать лет почти ежедневно. Может быть, Юлия Владимировна сама о себе знает меньше, чем о ней знаю я.
Кожен його прихід на посаду та звільнення були гучними, і практично кожен раз він намагався оскаржити їх через суд. Пан Піскун не з чуток знає про політичну кухню України. За його оцінками, родина Януковича вивезла з України приблизно десять мільярдів доларів готівкою. І те, що відбувалося у Генеральній прокуратурі часів Пшонки, прямо називає бардаком і критикує намагання його підлеглих, які були не прокурорами, а посіпаками.
Я думаю, что это не он заказывал. Вы знаете, это проблема его подчиненных. Они дебилы.
Угу.
Для того, чтобы прогнуться перед ним, вот вассалы, рабы.
В их понимании это роскошь.
Да, и в их понимании, если они нарисуют генерального прокурора в виде Цезаря, он их начнет ценить.
У інтерв'ю «Еспресо», яке ми записали після призначення генеральним прокурором Віктора Шокіна, назвав це кадрове рішення правильним і зазначив, що сам у Генпрокуратуру не хоче.
Я, чесно кажучи, задоволений, тому що я більше за все хвилювався, що якісь політичні негаразди в нашій державі можуть спонукати президента призначити на цю посаду або подати на цю посаду якогось недолугого політика, який не відрізняє кримінально-процесуального від Кримінального кодексу України. Я навіть не знаю, чим би я там сьогодні міг займатися. Займатися всім є чим, звичайно, всім неможливо, але ну не знаю.
Одним з його наступників був Олександр Медведько. За час його каденції, як і раніше, для громадськості залишилися невідомими обставини отруєння Віктора Ющенка, смерть екс-очільника Ем Ве Ес Юрія Кравченка, імена замовників вбивства Георгія Гонгадзе, організаторів побиття людей біля Центрвиборчкому і установки паралельного сервера для коригування підсумків голосування під час президентської кампанії дві тисячі четвертого року. Та з посадою пану Медведько не пощастило, бо обидві його каденції тривали якраз під час політичної кризи в Україні та розборок між Ющенко та Тимошенко. Ба більше, за однією з версій, тоді чи не повний контроль над Ге Пе У був встановлений партією регіонів через Рената Кузьміна, тодішнього заступника генпрокурора, який курував слідчу роботу. Потім був суд та відновлення на посаді генерального прокурора Піскуна, але знову кулуарні розборки взяли гору. І вже першого червня дві тисячі сьомого Медведько знову очолив прокурорську систему. Наказ про його призначення підписав тодішній прем'єр Віктор Янукович.
Недругів у пана Медведько вистачало. Один з них – Давід Жванія, якого Ге Пе У намагалася викрити у незаконному отриманні українського громадянства. На адресу відомства на столичній вулиці Борисоглібській продовжували лунати звинувачення в участі в політичних розборках і відсутності результатів на антикорупційному фронті, а також в розкритті незаконних злочинів. Пішов з посади Медведько третього листопада дві тисячі десятого, а замінив його на посаді найодіозніший Гай Юлій Цезарь України Віктор Пшонка. Про його будинок та почуття смаку вже ходять легенди. Та головне не це, головне те, що цей посадовець разом зі своїм соратником Януковичем втік з країни та сприяв всім злочинним наказам про побиття мітингувальників під час Революції Гідності. Чого ж тільки варті його заяви про те, що коли побили студентів в ніч з тридцятого листопада на перше грудня, до правоохоронців звернулися комунальники.
Протидія з боку окремих мітингувальників встановленню на Майдані Незалежності новорічної ялинки стала безпосереднім приводом для залучення правоохоронців. Саме на тридцяте листопада були заплановані основні монтажні роботи. Близько четвертої години майстер ділянки комунального підприємства звернувся до працівників міліції із заявою про вчинення правопорушення та проханням забезпечення їм належності умов праці.
Потім він заявляв, що ніякого розгону Євромайдану не буде.
Никакого разгона Евромайдана, митингов, мирных демонстраций в той правовой державе, демократичной державе, какой является Украина, не будет, если все это выдержано в рамках закона.
А у лютому поставив питання ребром.
Генеральна прокуратура вимагатиме найсуворішого покарання як для тих, хто підбурював людей на сьогоднішню акцію, так і для тих, хто організовував та керував ними. Ніхто не уникне відповідальності за сьогоднішні події.
Сказав, як відрізав, і бігом тікати до Москви разом з міністром доходів і зборів України Клименко. Честь і гідність, про які написано на прокурорській емблемі, точно не про Віктора Павловича, який влаштував бійку з прикордонниками, що не пускали його до завітного літака Донецьк-Москва. Після одіозного Пшонки в головне прокурорське крісло сів свободівець Олег Махницький. Але остаточно генеральним прокурором він так і не став, а був виконувачем обов'язків. Обіцяв теплий прийом Януковичу, якщо той повернеться в Україну, та розслідувати, хто ж таки винен у загибелі Небесної Сотні. Коли пан Махницький пішов з посади, розповів, що в бездіяльності його звинувачують даремно, бо що міг, таки зробив. Пріоритетом стали сфабриковані політичні обвинувачення. За каденцію, яка тривала близько чотирьох місяців, були звільнені триста двадцять вісім осіб. двісті сімнадцять кримінальних проваджень були відкриті проти співробітників правоохоронних органів за те, що вони безпідставно переслідували людей. В тому числі були відкриті провадження проти шести суддів, п'ятдесят шість виробництв проти активістів Автомайдану були закриті, п'ятсот адмінпроваджень Були переглянуті і в той же час притягнуті до відповідальності сто вісімдесят п'ять посадових осіб, які незаконно переслідували активістів. Також оголосили в розшук Януковича, Захарченко, Азарова, Якименко, Пшонку та Клюєва. Були заарештовані три бійці спецроти «Беркут», які безпосередньо і розстрілювали людей, в тому числі затриманий їхній командир Садовник. Разом з тим пана Махницького звинувачували у купівлі готелю «Хаят» та нерухомості в Лондоні. Він ці звинувачення відкидав, а його натомість обкидали тортами. Наступний генеральний прокурор також наробив шуму. Завдяки йому навіть народилася народна приказка, мовляв, в Україні людину, яка нічого не може знайти, називають Яремою, хоча з вуст очільника відомства все звучало досить заманливо.
Головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури України та слідчими підрозділами прокуратур обласного рівня розслідуються кримінальні провадження за фактами діяльності створення колишнім Президентом України Віктором Януковичем злочинної організації. Слідчими зібрано достатньо доказів системного вчинення ним та членами злочинного угрупування тяжких та особливо тяжких злочинів. До складу злочинної організації входили найвищі посадові особи держави, які впродовж десятого-чотирнадцятого років перебували на керівних посадах в парламенті, центральних та місцевих органах виконавчої влади, силових відомствах.
Але в цей же час депутати ходили в кулуарах і збирали підписи про відставку головного прокурора, бо, на їхню думку, він більше говорить, ніж робить. Беркутівця-садовника відпустили під домашній арешт, і він втік. Розслідування справи Небесної Сотні з місця не зрушило. Ярему все ж відсторонили, посаду зайняв учень Святослава Піскуна Віктор Шокін. Соцмережі вибухнули через його схожість на одіозного Пшонку. Та крига все ж зрушила.
Перше, що я зробив, то я реорганізував Головне слідче управління, змінив заступника генерального прокурора, котрий курував ці справи всім. Також був звільнений перший заступник начальника Головного слідчого управління Лаганяк, котрий безпосередньо відповідав за ці справи.
Не тільки кадрова чистка, а й гучні затримання. чотирнадцятого лютого Генеральною прокуратурою України спільно зі співробітниками Служби безпеки було проведено спецоперацію з затримання екс-глави фракції партії регіонів Олександра Єфремова. Шокін повідомив, що Єфремов підозрюється у зловживанні службовим становищем за обтяжуючих обставин та службове підроблення. Крім того, Єфремов підозрюється у фінансуванні бойовиків на Донбасі. Також Генеральна прокуратура висунула обвинувачення в організації та проведенні голосування у Верховній Раді шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року за диктаторські закони Михайлу Чечетову. Також в планах Генеральної прокуратури реформа відомства. Та, як завжди, є оце українське але. двадцять шостого квітня припиняють дію чинний закон про прокуратуру. І в Україні може статися інституційний колапс, коли прокуратура, як така, не матиме повноважень.